Вітаємо вас на курсі «Гендерно-чутливе та недискримінаційне спілкування в Збройних силах України».
Разом з нашими експертками та експертами ми поговоримо про права людини, дискримінацію та створення спільноти, де кожен і кожна можуть бути цінним та прийнятим.
Цей курс можна переглядати у зручний для вас час з планшета чи комп'ютера та навіть з телефона, просто завітавши на портал «Дія.Освіта».
Разом з нами ви навчитесь помічати дискримінацію, розпізнавати гендерно зумовлене насильство, чуйно спілкуватися та створювати таке середовище, де кожен і кожна почуватимуться важливими.
Створення поважливого та недискримінаційного середовища підвищує довіру, згуртованість і моральний дух військових, а це напряму впливає на ефективність армії та її боєздатність.